Чи на сьогоднішній день Україна продає електроенергію за кордон?
Я дуже багато чула спікерів, які кажуть, що м, це роздувають, це кремльовські боти, оце вони там розказують, що е, всі брешуть ті, хто продають, а нам показують, да, що є е, домовленості, ми відправляємо по домовленості, бо по-іншому ми там його не можемо нарушимо, нарушити, і закривають рицарем пентаклів. Так, ми продаємо, притом велику кількість.
Мгм. Тобто українці можуть і потерпіти. А тепер дивіться, пам'ятаєте, буквально рік назад точна була інформація, що Україна зна- і Європейський Союз, європейські країни в одній електромережі. Я вас давайте спитаємо карт, уточнимо, чи Україна з Європейським Союзом перебуває в одній енергетичній системі?
Ну, в будь-якому випадку в- якесь воно подвоєне, да, воно йде. Я от єдине, що я тут трошечки не розумію, чи це єдина мережа через те, що як, якщо в одну сторону йде, а в другу ні, то це одна мережа чи ні?
<laughs> Це просто хтось комусь продає, пані Людмила, я вам хочу так сказати.
От саме оце таке нам показують, що, знаєш, е, що в одну сторону йде по домовленості, а в іншу ні. То, так що, да, м, е, тому що мережа є, да, а реверсу нема.
І не вертається, знаєте? <laughs>
Оце так правильно.
А он глядачі пишуть, що це не держава, це приватні власники. Питаємо, це держава чи це приватні власники продають електроенергію?
Ну, це, звісно, що це при- приватні власники, але це узгоджені з державою. Це те, що узгоджено, це як, е, ну, це просто не ві- не від себе я продаю, да? Це є там якийсь комплекс, де узгоджується, і це погоджено.
Мгм. Ну, можна спитати, українці якось повстануть проти цієї несправедливості? Тобто ми сидимо без світла, там інколи сиділи по шістнадцять годин, а що, як воно буде? Як ця ситуація розрішиться?
Ну, виступати будуть, нам, знаєш, вісім мечів дають, е, а вісім мечів тут така, ви там кричіть, а ми своє знаємо.
Мгм.
Е, в- я думаю, що це все-таки перейде на якийсь момент, е, що це почнуть висвітлювати в інтернеті, про це почнуть говорити, і, і тоді воно якось піде рух.
Мгм.